Спорт – це як загартування організму і е, здорове тіло, здоровий дух.
У родині Кравців спорт не просто хобі. Долі Максима та Анастасії переплелися на стадіоні, де в юності обидва займалися легкою атлетикою. Згодом у подружжя з'явився син Марк, який, спробувавши кілька видів спорту, вирішив наслідувати приклад батьків. За кілька місяців занять легкою атлетикою хлопець уже має здобутки.
Я брав в трьох гран-прі. В, в першому гран-прі я зайняв друге місце в стрибках у довжину.
Сказав, що хоче обігнати папу, швидше бути, ніж папа, всі рекорди побити. Так що віримо, сподіваємось, надіємось.
Марк Кравець – один з учасників фінального етапу чемпіонату з легкої атлетики в межах двадцять п'ятих змагань серії Гран-прі «Хто ти? Майбутній олімпієць?». На чернігівському стадіоні «Юність» кращі спортсмени та спортсменки молодшої та середньої вікових категорій визначили, хто ж із них найспритніший у чотирьох дисциплінах – бігові на шістдесят, триста та шістсот метрів, а також стрибках у довжину з розбігу.
Протягом двох місяців були проведені три тури, в яких кожен учасник за свій результат відповідної до таблиці набирав очки. І сьогодні проходять фінали за сумою очок, набраних у трьох турах. Відбуваються фінальні забіги, а також для всіх бажаючих.
Провели змагання за сприяння управління в справах сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міської ради та обласного відділення Національного олімпійського комітету. Усього за першість боролися майже двісті атлетів, як із Чернігова, так і області – Мени, Носівки та Корюківки. Призерів та переможців визначили в кожній дисципліні та віковій групі, як серед дівчат, так і хлопців. Найкращі атлети одержали медалі, кубки та грамоти. Загалом розіграли сорок вісім комплектів нагород. Також відзначили двох абсолютних переможців, які набрали найбільшу кількість очок в одному з видів спортивної програми, а саме бігові на шістдесят метрів. Тріумфаторами стали спортсменка з Мени Аліна Лавська та чернігівець Кирило Примаков.
Це дуже круто. Це ну, не зрівняється взагалі ні з чим. З першого етапу нічого не змінилося, я ще більше хочу поїхати на чемпіонат України, виграти його.
Враження отакі великі, дуже щасливі. Дуже старався тренуватися. Тренера дуже допомагали мені. Велике дякую. Дуже подобається займатися легкою атлетикою. Старатися буду, щоб перемагати.
Наступним етапом, у якому найкращі спортсмени та спортсменки зможуть проявити себе, буде чемпіонат України для вікової групи дві тисячі дев'ять та молодші. Змагання проходитимуть із шостого до дев'ятого червня в Кропивницькому.